Всіх вітаю! Аналізуємо актуальну судову практику з питань пенсійного забезпечення. Дане судове рішення стосується захисту прав пенсіонера, який мав бажання реалізувати своє право на перехід пенсії за віком на пенсію державного службовця. Звертаючись до Волинського окружного адміністративного суду з позовом, позивач позовні вимоги обґрунтував тим, що перебуваючи на обліку як отримувач пенсії за віком за нормами закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, звернувся до територіального управління П Ф У за місцем проживання із заявою про призначення пенсії за віком згідно закону України про державну службу, який набув чинності першого травня дві тисячі шістнадцятого року. Рішенням пенсійного фонду позивачу відмовлено в переході на пенсію за віком відповідно до закону України про державну службу у зв'язку із відсутністю двадцять років стажу роботи на посадах, віднесених до категорій посад державних службовців, оскільки посадові особи місцевого самоврядування не є державними службовцями. Тобто при прийнятті рішення територіальним органом пенсійного забезпечення не зараховано до стажу роботи на посадах, віднесених до категорії посад державних службовців періоди роботи на посадах в органах місцевого самоврядування. Суд при розгляді справи задовольнив позовні вимоги позивача у повному обсязі. Судом були визнано протиправним та скасовано рішення Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві про відмову позивачу в переведенні на пенсію по віку відповідно до закону України про державну службу від десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Зобов'язано Головне управління Пенсійного фонду України в місті Києві зарахувати позивачу до стажу роботи на посадах, віднесених до категорії посад державних службовців періоди роботи в органах місцевого самоврядування та прийняти рішення про переведення позивача з пенсії за віком, що виплачувалась відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування на пенсію по віку згідно із законом України про державну службу. Шановні глядачі, у кого є питання щодо законодавства з питань пенсійного забезпечення, записуйтесь до нас за консультацією. Номер телефона вказано в шапці профіля.